Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я вдячний Богові і думаю, що і ви приєднуєтесь до цих подяк, тому що Бог подарував нам цей день. І ми сьогодні серед живих. Ми ще можемо вірою і надією покладатися на обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. А Господь пообіцяв, що для всіх, хто шукає Його, для всіх, хто прагне миру і святості, Він дасть. Цікаві вірші записані після того, коли Господь дав закон про чисту і нечисту їжу. І ви послухайте, у третій книзі Мойсея, у книзі Левит, в одинадцятому розділі, сорок четвертий вірш. «Адже я Господь, ваш Бог, тож і ви будете освячуватися і станете святими, бо я святий». Слава Божа полягає в тому, що Він наділяє своїх дітей своєю доброчесністю. Він бажає, щоб чоловіки та жінки досягли найвищого мірила. Коли вони вірою тримаються за силу Христа, коли благають про виконання Його вірних обітниць, які вони вважають своїми, коли із нездоланною наполегливістю шукають сили Святого Духа, то досягнуть у ньому повноти. Перед віруючим відкривається чудова можливість стати подібним до Христа, слухняним усім принципам Його закону. Проте сама людина не може досягти такого стану. Святість, яку вона за Божим Словом повинна мати, перш ніж бути спасенною, є результатом дії божественної благодаті, коли людина підкоряється вихованню та стримуючому впливові Духа істини. Послух людини може стати досконалим лише завдяки фіміамові Христової праведності, яка наповнює божественним ароматом кожний учинок послуху. Обов'язок християнина – це наполегливо перемагати кожну ваду. Він повинен завжди молитися, прохаючи Спасителя зцілити його вражену гріхом душу. У нього немає ані мудрості, ані сили для перемоги. Вони належать Господу, і Він дарує їх тим, які в смиренні і розкаянні шукають у нього допомоги. Святий Дух буде даний тим, хто шукає Його сили і благодаті. Він зміцнить нас у наших немочах, коли ми матимемо спілкування з Богом. Небеса відкриті для наших прохань. Тому звучить заклик: приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги.
Ми повинні приступати з вірою і впевненістю, що отримаємо те, чого просимо від Нього. Якщо вашій душі чогось не вистачає, якщо ви відчуваєте голод і спрагу за праведністю, це свідчить про те, Христос уже подіяв на серце, щоб воно шукало Його. Духом Святим Він може здійснити те, чого ви самі не здатні зробити. Якщо ми звільнимо душу від свого «я», Він задовольнить усі наші потреби. І Він дасть цю силу, дасть нам силу П'ятидесятниці, яку так чекали апостоли, коли Ісус вознісся, і вони молилися про це. Послухайте, як воно здійснилося в їхньому житті. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Що сталося після того, як Святий Дух був злитий у день П'ятидесятниці? Радісна новина про воскреслого Спасителя досягла найвіддаленіших куточків населеного світу. Коли учні проголошували вістку про спасаючу благодать, серця слухачів упокорювалися силою цієї вістки. Новонавернені прибували з усіх кінців до церкви. Відступники поверталися до Бога. Грішники об'єднувалися з віруючими в пошуках дорогоцінної перлини. Декотрі з найзапекліших противників Євангелія ставали його захисниками. Кожний християнин бачив у своєму братові откровення божественної любові та прихильності. Усіх об'єднувала одна мета. Усі інші інтереси поступилися місцем. Віруючі прагнули явити світові христоподібний характер і працювати для зростання його царства. Як ми читали в тридцять третьому вірші, апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Завдяки їхній праці до церкви приєдналися вибрані мужі. Прийнявши слово істини, вони присвятили своє життя тому, щоби нести іншим людям надію, котра наповнювала їхні серця миром і радістю. Їх неможливо було зупинити або залякати погрозами. Господь промовляв через них. Переходячи з одного місця на інше, вони проповідували Євангеліє бідним та чинили чудеса божественною силою благодаті.
Обітниця Духа Святого сьогодні належить нам не меншою мірою, ніж першим учням. Бог і нині наділяє людей силою згори, як Він робив це для тих, хто у день П'ятидесятниці чув слово спасіння. У цей самий час Його Дух і Його благодать пропонуються всім, хто має потребу в них і бажає вірити Богу на Слово. Ревність щодо Бога спонукали учнів нести свідчення істини з великою силою. Чи не повинні ці ревнощі і наші серця запалювати рішучістю проповідувати про викупну любов Христа і того, хто розп'ятий за нас? Хіба Божий Дух не зійде сьогодні, зараз, у відповідь на щиру, наполегливу молитву, щоби наповнити людей силою, необхідною для служіння, необхідною, щоби свідчити? Я, побуджений Духом, молитися вже, щоби Бог дав нам цю силу свідчити про любов Христа. Наш дорогий Небесний Отець, через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми звертаємось до Тебе в ці хвилини, складаючи найперше щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас через жертву Ісуса Христа. Ми щиру подяку складаємо Тобі за те, що ми могли вже в ці ранкові хвилини чути ці слова, чути ці обітниці, на які ми можемо покладатися вірою і надією і чекати їхнього виконання в нашому житті. Господи, Ти хочеш наші серця наповнити силою Святого Духа, для того, щоб наше життя було живим свідченням, пахощами на вічне життя для всіх, хто оточує нас. Тож благаємо Тебе, зроби це, Господи, сьогодні, зроби це уже, щоб цей день був благословенням і для нас, і для тих, з ким ми будемо спілкуватися. Наш дорогий Небесний Батьку, ми дуже просимо Тебе, щоб Ти в милості своїй прощав нам, де ми були не такими, і благословив надалі. У нас є проблеми і переживання, і Ти знаєш їх. Ти знаєш і чуєш молитви всіх, хто піднімає свій голос сьогодні до Тебе, хто хворіє і страждає, хто поранений, Господи, страждає від болю. Ти втілюй їх, Ти, Господи, облегчай їх, повертай здоров'я і сили. Ми дуже просимо Тебе, щоб Ти благословив наш край. І ми дякуємо за мирне і тихе небо в нас, але просимо, щоб і нашу країну миром Ти поблагословив. І від кого залежить мир у світі, Господи Боже, Ти благослови, але допоможи тим, хто знає Тебе сьогодні, прийнявши силу Святого Духа, понести Твою любов скрізь і на кожному місці. Це наша молитва і прохання, а Тобі за все щира подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Бог не так просто дає дари. Бог, даючи дар, Він хоче, щоб він приносив якийсь плід, щоб він не залишався. І ви зрозуміли Божий принцип. Коли ми від Бога отримуємо і віддаємо, ми будемо більше отримувати. Тому відкрийте свої серця для Божої благодаті, а разом із тим поділіться цією благодаттю з тими, хто навколо вас. І основне саме, про що треба сказати сьогодні світові, що Ісус воскрес. І цей Ісус воскрес і прийде на нашу землю знову. І як ми бачили із прикладу учнів Ісуса Христа, що вони з великою силою свідчили про це людям, які жили з ними. Вони за короткий термін часу усім розказали про цю велику і безмежну Божу любов. Тож прийміть Божу любов сьогодні і передайте її тим, з ким ви будете спілкуватися. Нехай Бог благословить вас у цьому. До побачення.